Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова, і в нас сьогодні топ-5 Nike на літо. Сьогодні ми знову говоримо про бренд Nike, а саме про пари на літо, які підходять на літній період. Вони вентилюються, вони легенькі, вони зручні. І в цьому топі я постарався зібрати такі пари, яких в нас на каналі ще не було. Це не означає, що це погані пари, просто їх не було ні в літньому топі, їх не було ні в топі вентилюючих кросівок. А це пари, які або не розповсюджені, досить такі особливі, або пари, які просто не влізлися в два попередніх топи, але це не робить їх поганими. Це всі пари досить круті, і ми зараз будемо з кожною з них розбиратися. А перед номером 5 радив би тобі поставити лайк, підписатися на канал, стати спонсором Кросятні і підписатися на телеграм-канал Кросятні, де я викладаю промокоди на різні популярні магазини з кросівками. Nike Initiator. Почнемо з номера 5, і це досить свіжа і одна з самих бюджетних пар в цьому топі – це Nike Initiator. Мені не вийшло їх вживу взяти, хоча потім я їх знайшов на тому ж самому Бариж Атлеті. І це така досить свіжа пара від бренду Nike, яка є також ретро-біговою, тобто дизайн дуже схожий з Nike Vomero 5, з Nike P6000, але тут знову дизайн трошечки переробили, трошки його освіжили. І, на мою думку, це досить класні кросівки на досить м'якому піноматеріалі, там сіточка прям класно вентилюється, і вони є одними з найбюджетніших. Тобто на тому ж самому Бариж Атлеті ви можете їх знайти від 3,5 тисяч, на решті і закордонних, і наших сайтів. Логічно, що це буде трошки дорожче, але все одно пара залишається досить такою класною за свої гроші. Вони зручні, вони не дуже прям популярні. Я їх бачив в пару людей на ногах, але це не Vomero 5, які є в кожного другого. Тому, якщо хочете щось особливе і недороге, ініціатори прям те, що вам потрібно. Nike Air Max 270. Також досить цікава і не супер прям дорога пара від бренду Nike. Ну саме ці 270 є трошки особливими. Тут оця технологія легкого взування кросівок є, але в принципі вони від базових 270-х не прям сильно відрізняються. Все одно тут така ж сама класна дихаюча сітка, величезний такий видимий балон в п'ятці, і в частині носка дуже класна м'яка піна, яка чимось схожа по м'якості на React, Але ну тут, по крайній мірі, не вказано, що це React, не React, але, блін, піна досить класна. Дуже зручна, класна сіточка, вона класно вентилюється, підкладка там прям дуже мінімальна. І, ну, в принципі, кросівки такі легенькі, літні, ну, на колір і смак досить такі цікаві, але якщо вам, в принципі, подобаються Air Max 270, це така класика від Nike, які стильні, які вже перевірені часом. Вони також є на Бариж Атлеті, вони є і на великій кількості других площадок. А перед номером 3 наша вже постійна рубрика на кросятні – це поставити на паузу відео і задонатити. 100 гривень сьогодні поїхали на благодійний фонд Азоуван. Вам та ж сама порада. Донатим тим, кому довіряємо, але основне – це донатити і пам'ятати, маленьких донатів не буває. Nike Scorpion. Ну ви просто подивіться на цю красу. Ну, це одні з самих странно, дико, круто виглядаючих кросівок, в принципі, які були на кросятні. Здоровезний видимий балон, ну порівняно з 270-ми, в яких балончик такий малесенький в п'ятці, тут балон на повністю на всю довжину кросівка, і верх повністю складається з такого суцільного носка зв'язаного матеріалу. Але саме цей верх, ну просто супер м'ягенький, він дуже класно вентилюється, особливо там, де ми маємо додаткові отвори в носочку, і в принципі досить комфортний верх кросівка. Попри те, що ми бачимо, сам профіль кросівка є досить таким вузьким, це один з таких маленьких мінусів. І якщо у вас широка стопа, я радив би вам брати трошки на пів розміра більше вашого стандартного розміру Nike. Але, в принципі, для мене з моєю такою досить широкою стопою вони були досить зручними. Оцей верх прям дуже класно тягнеться, і з часом він буде логічно, що вам ставати комфортнішим. І, ну, я думаю, що прям таких сильних проблем з шириною у вас не буде. Попри це, ці кросівки, от це для людей, які хочуть прям виділитись, але все одно мати комфортні і класно вентилюючі кросівки на літо. Ну, окрім ширини, ще одним таким маленьким мінусом можна відзначити їх вагу. Ну, але це мінус всіх кросівок з такими великими балонами. І Vapor Max теж важкі. Ну, тут прям такої ультравеликої ваги немає, але, ну, блін, ну ви подивіться, ну це просто якийсь витвір мистецтва. Ці кросівки, ну, не залишать нікого байдужим з оточуючих, якщо ви в них десь вийдете прогулятись на кавуську. Тому, якщо ви любите щось цікаве і щось таке, що попри це все комфортне і зручне, Скорпіони прям ваш вибір.
І, ну, по ціні вони трошки будуть дорожчі, ніж попередні пари, але знову на тому ж самому Бариж Атлеті є досить багато і кольорів, і розмірів саме цієї пари. Є і світлі, є і прям суцільно чорні, і там ціна варіюється від 5 до 5,5, вроді навіть 6 тисяч, але, ну, чесно, порівняно з іншими площадками, де вони там 10+, ну, блін, 5 тисяч за таку прям дуже цікаву і круту технологічну пару, ну, це прям знахідка. Особисто мені ці кросівки прям сподобалися і на нозі, і візуально, тому, ну, можливо, якось десь заваляється в мене 5К і куплю я собі також скорпіони. Nike ZoomX Invincible Run 3. Оці кросівки вам, думаю, що є знайомими. Вони досить такі популярні кросівки, але, ну, я не знаю, чому я їх не додавав в свої топи, хоча я і дуже багато позитивних відгуків про них чув. І в дуже багатьох блогерів в інтернетах, на ютубах є про них огляди. Ну і по дефолту це бігові кросівки, але це категорія для легкого бігу кросівок. Тобто бачимо, у нас дуже багато піноматеріалу. Сам піноматеріал ZoomX є просто ультра м'яким, але попри це все він досить такий пружній. В цьому є особливість ZoomX. І це вже є третя ітерація Invisible Run. Вони, в принципі, дуже схожі навіть візуально одні на другі, але основний плюс цих кросівок залишається супер легенький вентилюючий верх, досить м'яка п'ятка і носок, в принципі, комфортне пом'якшення. І, як ми бачимо, дуже багато супер м'якого піноматеріалу. Тобто, ну, для ходьби і навіть для легкого бігу вони вам підійдуть ідеально. Ну, особисто я люблю кросівки для бігу, в яких ще можна і походити. І оцей варіант, а особливо на літо з цією супер легесенькою такою в'язаною сіточкою, підійде для вас ідеально. По ціні, знову, в залежності від верху, в залежності від кольорів, на тому ж самому Бариж Атлеті вони будуть 4, 4,5, деякі пари будуть 5 тисяч. Там може трошечки візуально відрізнятися верх, але він, повірте мені, у всіх версіях буде класний, вентилюючий, і проблем у вас з цим не буде. А перед номером 1 ми згадаємо ще дві пари, які не увійшли в цей топ, але вони дуже схожі на Invisible Run, вони також бігові і вони також варті вашої уваги, якщо, ну, ці якось вам не підійшли. Перша пара — це Zoom Fly, дуже схожі навіть візуально на ці кросівки, той ж самий ZoomX, його навіть там трошки більше в районі носка порівняно з цими. Там також дуже класний легенький дихаючий верх, Але вони, якщо брати бігову компоненту, Zoom Fly будуть з трошечки другої категорії, але плюси залишаються ті ж самі. Велика кількість м'якого піноматеріалу і легенький дихаючий верх. Тому, якщо дизайн тих вам сподобається, по ціні це, в принципі, дуже схоже на Invincible Run. І ще одна пара, яку варто згадати, це Nike React Infinity Run 4. Також четверта ітерація Infinity Run, досить популярної пари, яку від цих, по факту, основне, що відрізняє, це не ZoomX піноматеріал, а React X. Дуже схожі між собою два піноматеріали, ну там є такі малесенькі відмінності, ну якщо для ходьби і легкого бігу, що ці, що React підійдуть ідеально. Ну і в принципі по цінах це також буде та ж сама цінова категорія до 5000 гривень. І перше місце нашого топу Nike Pegasus 2005. Вибрав саме цю пару на перше місце, тому що, чесно, вона мене здивувала. Я про них не знаю, яким боком, але я про них не чув до цього моменту. Я їх побачив в декількох людей на ногах і такий:
Here I come. Oh, here I come.
"Ой, а я десь ці кросівки бачив". Потім я зайшов в офіційний Nike, поміряв їх, покрутив і зрозумів, що це досить класні кросівки. Знову це якась йде як альтернатива вже популярним Vomero 5, які є в кожного другого на нозі. Ці менш розповсюджені, але чесно, по плюсах вони для мене трошки навіть перевершили Vomero 5. Якщо говорити про конструкцію швиденько, то дуже класна вентилююча сітка, дуже схожі оці бокові вставки, також дихаючі сітки, які також досить класно вентилюються. Так, тут п'ятка, хоч і маємо сіточку в п'ятці, але тут є внутрішній стакан. Ці вставочки ніяк не будуть вентилюватися, але це вже більше фішка Vomero. Але якщо брати низ і піноматеріал, попри те, що у нас дуже схожий на P6000 піноматеріал, тобто він дуже м'ягенький, він прям супер легко проминається, в нас на всю довжину є подушка Zoom. Ми бачимо тут відповідний надпис, що в нас подушка по всій довжині, і в п'ятці кросівка ми маємо віконечко з цією подушкою, ну, щоб всім показати, який я крутий. Дивіться, у мене подушка на весь кросівок. Ну. І чесно, присутність подушки, дуже м'який піноматеріал, супер вентилюючий верх роблять ці кросівки прям ультракласними. Чесно, вони мені навіть дуже сподобалися. І попри те все, що тут куча плюсів конструктивно і вони реально зручні, вони ще й прям недорогі. Ну, саме ці отакі прикольні розово-чорні я взяв також на Бариж Атлеті, але на Бариж Атлеті, на жаль, їх немає багато розмірів. Надіюся, що з'являться ще розміри от таких класних кросівок, але де я їх прям дуже дешево знайшов, Це на Asphalt Gold. Там деякі розміри цих кросівок доходять навіть до 40-45 євро. Ну, тобто це прям копійки, це 2000 гривень за дуже круті кросівки на літо. Але зверніть увагу, що в цих кросівок є ще версія Wave. Вони візуально мають, ну, тупо копії, просто у версії Wave в носку сітка має такі вставки об'ємні 3D-шні, і вони, якщо чесно, не дуже прям дихають. Тому як в районі носка вона не буде прям класно продуватися, ця пара, але, що забавно, там набагато краще продуваються оці бокові вставки, вони там буквально прозорі. І є буквально отвори наскрізні в язичку. Тобто там пара, скоріше всього, для літа також підійде. Просто звертайте увагу на те, що якщо ви бачите оці 3D-шні вставки в носочку в сіточці, це версія Wave, вони по ціні майже паралельно з базовими 2005-ми. Просто якщо хочете більш вентилюючі, я радив би брати базові. По зручності там ідентична ситуація, і балон на всю довжину, і піноматеріал дуже м'який, ну тобто дуже схожі візуально пари. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, коментуємо, підписуємося на канал, стаємо спонсором Кросятні, бережемо себе, донатим. Слава Україні!